Починається сезон нашої любимої білокрилки. Дуже багато питань по білокрилці, що використовувати, які препарати, як з нею боротися. Хочу вам поділитися своїм досвідом. Думав, що цього року нас омине білокрилка, але бачу, що не омине. По всій Україні починається білокрилка дуже багато, і в нас так само. Дуже багато питань в коментарях по білокрилці. Хочу коротенько поділитися своїм досвідом, які препарати працюють, які не працюють, щоб ви не накупляли тих препаратів, не накроплювали ту капусту. Бо ми десь 2 роки тому, то у нас перепробували всі препарати. Одні частково працюють, зараз вам розкажу, одні не працюють взагалі, одні хвалять, другі не хвалять. Там же і мила, і дегтярне, і нашатирний спирт, все колотили, все перепробували, зараз вам коротенько розкажу. Думаю, що вам пригодиться наш досвід у боротьбі з цією білокрилкою. Давайте вам розкажу по препаратах, які препарати допомагають, а які не допомагають. Так, наша любима Актара нам взагалі нічого не допомогла. Я не знаю, на що рекомендують від білокрилки Актару. Рекомендують, дехто рекомендує, що розводити один пакетик на 10 літрів, дехто рекомендує, що вдвічі більшу дозу. Актара нам взагалі не помогла. Ну, може, там якусь пару білокрилок убила, але взагалі Актара нічого нам не помогла. Тому Актара я вам не рекомендую, навіть зразу не беріть. Вона трошки дешевша, ніж інші препарати, але вона нічого не допомагає від білокрилки. Непогано нам допоміг препарат Енджіо. Це двокомпонентний препарат, і він входить і в саму капусту, і це ми трошки давали більше його концентрацію. Він йде на 10 літрів, ми брали 7-8 літрів, трошки більшу концентрацію. Але так само не брали дуже велику концентрацію і вас застерігає, щоб не попалити капусту. Трошечки він збив білокрилку, але все рівно повністю не допоміг. На всякий випадок, якщо у вас нема інших препаратів, а є Енджіо, наприклад, ви купили для картоплі, можете пройти ще капусту, коли, наприклад, вона тільки починається, от тільки як в нас починається, щоб не запускати, Енджіо може допомогти на перших порах. Непогано нам поміг препарат Разит. Пробували кропити Разитом. Чого тут, я вам зразу кажу, не беріть однокомпонентні препарати, так як Актара. Беріть зразу от Енджіо двокомпонентний, Разит 3 має компоненти. Ми брали, він розводиться на 8 літрів, брали на 6-7 літрів води. Трошечки більшу давали концентрацію. Я вам не можу це сказати, щоб ви брали більшу концентрацію, щоб не попалили капусту. Але ми брали трошки більшу концентрацію. Справді, на деякий час він забрав білокрилку. Він має 3 компоненти, тому, напевно, і білокрилку поміг від білокрилки. Але через деякий час білокрилка все рівно вернулася. Тоді був такий рік, не знаю, чи цей такий самий буде рік, але тоді був такий рік, що білокрилка просто з нападами. 2 чи 3 напади були білокрилки.
Також непогано відзиваються в інтернеті, в Ютубі, і ми також пробували обробляти актеліком. Актелік також частково забирає білокрилку. Думаю, що якщо поєднати, наприклад, раз обробити разитом, потім актеліком через деякий час, він забере білокрилку. Отакі препарати ми використовували. Ми не використовували той розрекламований тепіки, бо не могли його дістати. Дуже важко достати той тепіки були тоді. Його буквально всі розкуплювали, не можна було достати. Ніде не можна ні в магазинах купити, ні в інтернеті. Також знаю, що навіть хто купив, дуже жалілися, що було дуже багато підробок. Що навіть обробляли тепіки і він не брав білокрилку. Думаю, через те, що великий дуже попит, та його підробляли, і він не помагав від білокрилки. Щодо обробки нашатирним спиртом і милом, ми також обробляли, оприскували нашатирним спиртом, давали 2 столові ложки нашатирного спирту, давали мило і прилипач давали. Це на деякий час її збивало, але також не помагало. Що саме краще нам помогло? Хочете вірте, хочете не вірте, саме краще нам помогло це просто ранком збивати цю білокрилку водою, поливати. Можна з лійки, можна розприскувачем, є такий менший у нас розприскувачем, я показував колись відео, ми цю білокрилку збивали, і або більшим розприскувачем, тим, що картоплю. І зранку проходили по листках, цю білокрилку збивали водою. Тут треба не полінуватися, кілька днів походити. Ці напади, поки в неї ще тут яйця просто залишаються у білокрилки, попіднімати ці листки, або просто, якщо є такий оприскувач, що можна під листок взяти, обмити просто під листками капусту, це саме краще помогло. Бо якими цими ядами ми не оприскували, і нашатирним, і милами, нам нічого не помогло. Тільки механічний спосіб ранком, коли білокрилка не літає, вона вразлива, вона не може вернутися, і тому зранку її збити – це найкращий спосіб. Отакий ми висновок зробили, і так ми з нею будемо боротися і надалі. Ми не будемо шукати ні всякі тепіки, ні ті всі яди, бо не хочеться накроплювати цю капусту, щоб потім їсти один яд. Отака у нас боротьба була з білокрилкою. Надіюсь, що мій досвід вам стане корисним. Всім бажаю побороти білокрилку і всім бажаю гарних врожаїв і мирного неба.